Усім привіт. Вас вітає Луцьк 18+. Як ви помітили, поруч зі мною немає мого небритого колеги. А все чому? Та тому, що Роман Бойко приторговує своєю бородою на дитячих корпоративах. Ви не повірите, але до нового року вже залишився один тиждень. І найцікавіші події цього тижня у черговому випуску Луцькві 18 Ви готові до справжньої акустики у виконанні гурту The Substance? Тим паче, що один із учасників гурту це містер красавчик з ЄФА. Ефа. Тоді приходьте у горище у четвер. А у трьошці корпоративний тиждень. Офісний планктон це твій єдиний шанс наробити компромату на своїх керівників. Тема в оболоні. з четверга по суботу вас очікують перед новорічні гоцелки. Незвичне поєднання скрипки та діджея пропонують вам послухати у панорамі в п'ятницю. А серію передноворічних вечірок продовжує зефір. Новорічний тролейбус розкачає, діджей Панас та Діджей Страйдер. Приходьте, буде гаряче. Голівуд не зраджує своїм традиціям навіть перед новим роком. Голодь, мороз та море позитивних емоцій у суботу. Відчути святкове подвійне проникнення, запрошує вас в за ефір. Два танцполи подарують вам масу цікавих вражень. З вами був Луцьк, 18. Ми тримаємо руку на пульсі подій. Після 18-ти далі буде. Та ну тихо! Ти що здіваєшся? <соценно> <т DES realmente> і найцікавіші випуски. Готові до справжньої акустики у виконанні гурту зі Субстен. Голо дід Мороста, розір швидківна цікава та епатажнено річне. На секунду, я вийду. Три.